По всій Європі зараз перекриті дороги, бо везеться купи техніки до кордонів за Польщею. В Німеччині автобани перекриті для того, щоб військові колони могли легко пересуватися. В Лондоні зараз е, літають військові гелікоптери, туди доставляють чиновники, бо Лондон — це що? Це центр прийняття рішення, це столиця прийняття рішень. Зараз туди позвозили всіх самих ши- шишок для того, щоб вирішувати, що робити далі. А Німеччина заявила, що не буде жаліти росіян і буде всіх їх знищувати. Хто шутки кончились, кажуть, все, ми чотири роки терпіли цю війну, а тепер шутки кончились. Тепер ми будемо знищувати всіх росіян, які будуть претендувати на територіальну незалежність Європи. Отакі от. Давайте розберемося в цих всіх питаннях, що робити в цьому всьому українцям, взагалі як рухатись далі. Переживати нам чи не переживати. Отже, по всій Європі дійсно перекрито дуже багато автобанів. А, це постійно публікується десь в Тіктокі, в Інстаграмі, в Фейсбуці, в Ютубі, але так що само швидко і блокується. <laughs> Дуже швидко блокується, тому важко побачити ці відео. І за посиланням в шапці профілю в телеграм-каналі ми там спробуємо показати ці відоси, бо тут знову ж таки заблокується, за посиланням побачите. Отже, е, Німеччина дійсно поперекривала автобани, дуже багато там техніки їде. І дивіться, от в, в чому прикол? Здавалось би, вже залетіла в ракети по факту. Ну да, на Б П Л А, ну тут ракети залетіла на територію Польщі. Польща при цьому всьому не визнає це агресію проти Польщі. І я зараз розповім, чому так і в чому примінили саме четверту а, статтю, а не п'яту а, на саміті. Бо п'ята — це вже треба вписатися в заварушку, поняла? А четверта — це консультації. Тобто вони домовились зараз а, з НАТО, що вони будуть консультуватися один одному, як допомагати. А, Понятно, що вони там а, бюрократично будуть це все довго возити і так далі, але ви маєте зрозуміти, що це провокація насправді Росії. По-перше, прощупать Польщу, чи вона ведеться на ці провокації, це ні, чи ні. Тобто хотілося б, щоб Польща зараз все, ми запускаємо ракети по Росії, всім хан, капець, всім хана. Але Польща прекрасно розуміє, що є така прокладка, як Україна, і легше воювати руками України і українців, так само як Європа це розуміє, ніж самі встряти в а, цей військовий конфлікт. Просто так кажу, бо це TikTok, поняла, зрозуміло. А, бо Польща, яка економічно почала зараз зростати, вона впаде і доведеться всі ресурси на війну виділяти. Те саме там з інакшими країнами, з Німеччиною, яка економічно ледве-ледве тримається. Тобто для них зараз вписатися в весь цей двіж, це значить зруйнувати всі по свої країни нафіг вообще. Ще й враховуючи, скільки там іммігрантів, які там протести і так далі почнуться, це буде просто жестяк. Понял? Просто жестяк. Тому насправді для своєї економіки і продовження існування країн в Євросоюзі вони все роблять правильно, що вони, типу, отак от страняються, кажуть, там ми нічого не бачили і так далі. Але чисто по-людськи це жесть. Ну реально Україною просто користаються, ні зброї нормально не дали нам, нічого для захисту, і користаються нами як прокладкою від російської агресії.